Війна в Україні впливає не лише на продовольчу безпеку, та має економічні наслідки для всіх країн. Сьогодні це і питання екологічної безпеки спільного майбутнього. Будь-який воєнний конфлікт не має локального характеру, коли йдеться про довкілля. Екосистему не можна розділити умовними кордонами, просто намалювавши її на карті. Якщо руйнується природа, рівновага в одній геолокації, це обов'язково відчує й інша.
Війна Російської Федерації в Україні – це перший за останні 20 років міжнародний конфлікт із такою значною та непоправною шкодою довкіллю. Простий приклад – аномальне збільшення через російську агресію в Україні смертності дельфінів біля узбережжя Туреччини та Болгарії. Це і підриви складів паливно-мастильних матеріалів, сховищ, нафтопродуктів з відповідними наслідками для довкілля. Це авіаудари по підприємствах, які використовують небезпечні хімічні речовини у виробництві. Це і пошкодження та зруйнування очисних споруд і вилив стоків у наші водойми, а також пошкодження ґрунтового покриву, горіння лісів, особливо на територіях природного заповідного фонду.
Більше 3000 ракет Росія випустила по Україні із 24 лютого. Ворожі снаряди, які щодня влучають у нашу критичну інфраструктуру та житлові будинки, спричиняють значні загоряння, у тому числі лісів. Це призводить до значного забруднення атмосферного повітря небезпечними речовинами. Під час детонації ракет та снарядів утворюються такі хімічні реакції: чадний газ, бурий газ, діоксид азоту, формальдегід тощо. Під час вибуху всі речовини проходять повне окиснення, а продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу. Варто врахувати, що окупант обстрілює наші нафтобази, промислові підприємства, які використовують у своїй діяльності різні хімічні речовини, а це також десятки тисяч тонн вивільнених в атмосферу шкідливих речовин.
При цьому забруднене повітря не має кордонів. Викиди в атмосферне повітря, що були спричинені воєнною агресією РФ на території України, переносяться, осідають та мають вплив на території інших держав, іноді відстані в тисячі кілометрів. Окрема тема – заміновані території. Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, титаном, кадмієм, нікелем. Це робить ґрунт небезпечним, а в деяких випадках непридатним для подальшого сільськогосподарського використання. Також вибухи призводять до виникнення лісових пожеж. Тож знову повертаємося до проблем викидів в атмосферу і продовольчої безпеки. Циклічність наслідків та взаємопов'язаність процесів очевидні.
Забруднення річок внаслідок російської агресії також може торкнутися і сусідніх країн, адже ми ділимо великі річки, такі як Дунай, Дністер, Прут, Тиса і Західний Буг з країнами-сусідами – Польщею, Угорщиною, Румунією та Молдовою. Наразі спрогнозувати всі можливі наслідки та назвати остаточну шкоду, завдану довкіллю від агресії РФ, неможливо. Ми фіксуємо всі злочини рашистів та підраховуємо збитки, щоб виставити окупанту рахунок у міжнародному суді. Одне можу сказати точно – відновлення потребуватиме 10 років, і тут без допомоги міжнародних партнерів нам не обійтися. Ми вже заручилися підтримкою та маємо стратегічні плани на післявоєнний час.
Віримо у наші ЗСУ та перемогу України!
Продовжуємо працювати заради спільного майбутнього.
Слава Україні!